Ну і дайджест найбільших катаклізмів, негод та надзвичайних подій у світі за тиждень зібрали для вас наші журналісти. Давайте разом подивимося наступний матеріал про те, які ми беззахисні перед природою, оціми катаклізмами.
Цього тижня через сильні дощі та повені в італійському регіоні Марки загинуло щонайменше семеро людей, а ще троє вважаються зниклими безвісти, повідомили італійські ЗМІ. Місцева влада не очікувала такої раптової зливи, адже протягом двох-трьох годин випало близько сорока сантиметрів дощу, затопивши вулиці кількох міст у провінціях Анкона та Пезаро-Урбіно. Рятувальники пересувались затопленими вулицями на човнах, шукаючи тих, кому потрібна допомога. Чергове виродування небесної канцелярії було зафіксоване і в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там, в пустелі поблизу Дубая, а також сусідній Шарджі, випав град. І це у сорокаградусну спеку. У пакистанському місті Сехван пилова буря зруйнувала сотні наметів, в яких жили люди, що нещодавно залишилися без житла через повені. За свідченнями очевидців, вітер виривав палатки буквально з корінням. Впродовж липня і серпня в країні випала рекордна за останні тридцять років кількість опадів. Через повені загинуло майже півтори тисячі людей. Збитки оцінюються у тридцять мільярдів доларів. А от тайфун Муїфа, до якого у Китаї готувалися з початку тижня, дістався до східного узбережжя країни. Першими від нього постраждали міста Нінбо, Чжоушань, а також мегаполіс Шанхай. В останньому скасували всі авіарейси та рух поїздів. Працівникам шанхайського аеропорту довелося навіть закріплювати літаки спеціальними тросами, аби ті не здуло. Адже швидкість вітру часом сягала сорока двох метрів на секунду. Цього достатньо, аби валити дерева, руйнувати лінії електропередач та пошкоджувати будинки. Щоб мінімізувати жертви, двадцять тисяч людей було евакуйовано до тимчасових безпечних пунктів переселення. На південному заході Франції зайнялася лісова пожежа, яка знищила чотири будинки, спалила тисячу триста гектарів угідь і через яку евакуйовано більше півтисячі людей. Майже триста п'ятдесят вогнеборців і шість літаків боролися з вогнем в департаменті Жиронда. Зазначається, що цьогоріч займання у Франції знищили вже шістдесят тисяч гектарів лісів. Це у шість разів перевищує середній річний показник в країні за останні п'ятнадцять років. У найзахіднішій провінції Канади, Британській Колумбії, так само не вщухають лісові пожежі. Наразі їх зафіксовано більше двохсот. Через небезпеку тисячі людей були змушені покинути власні домівки. Міністерство охорони навколишнього середовища країни попередило про високу концентрацію дрібних твердих частинок у повітрі Ванкувера, що є наслідками займань. А напередодні це місто було назване осередком із найгіршим за якістю повітрям у світі.
Так само палає і Каліфорнія. Майже двадцять п'ять тисяч гектарів лісу охопили пожежі на півночі штату. Вогнеборці продовжують змагання зі стихією вдень і вночі, але наразі без суттєвих успіхів. На середину тижня вдалося локалізувати лише двадцять відсотків від площі займання. Вогонь знищив на своєму шляху десятки будівель. Понад одинадцять тисяч людей довелося евакуювати. Цього тижня потужні селеві потоки пошкодили будинки і спричинили перекриття доріг в американському штаті Каліфорнія. Повені та зсуви – це наслідки тропічного шторму Кей. Один з епізодів розгулу стихії зняли на відео очевидці. На кадрах видно, як дехто із них ледь встиг врятуватися від брудокам'яної річки. У Чикаго також сталася несподівана повінь через сильні дощі. Злива спричинила затоплення віадуків. На вулицях міста позастрягали автівки, а вода позаливала підвальні приміщення будинків. Каналізації виявилися переповненими. Люди фільмували на відео, як у квартирах вода тече назовні через унітази. Варто зазначити, що подібне відбувається тут чи не щороку. А тому містяни заздалегідь запаслися помпами та швабрами і власноруч боролися із наслідками повені. У Нью-Йорку на тижні моди через дощ моделі дефілювали калюжами, а глядачі були змушені ховатись під парасолями, але показ не зупинили. Не пощастило так американському дизайнеру Томі Хілфігеру, речі якого досить популярні в Україні. Моделі демонстрували нову колекцію дизайнера під дощем під мелодії Бейонсе та інших популярних поп-виконавців. З подіуму намагалися прибрати воду, але повністю це зробити не вдалося, бо дощ не зупинявся. Космічна ракета Blue Origin вибухнула після запуску, написав The Guardian. Некерований апарат New Shepard компанії Джефа Безоса вийшов з ладу одразу після запуску і вибухнув, але капсула без екіпажу була успішно від'єднана і скинута з парашутом на дно пустелі. У Китаї всього за двадцять хвилин повністю згорів хмарочос. Китайські ЗМІ повідомили, що пожежа сталася у будівлі державного телеком-оператора China Telecom у місті Чанша. Там начебто зберігалось тридцять п'ять тонн палива для серверів. Ймовірно, тому вогонь так швидко поширився поверхами. Наразі точну цифру загиблих не називають, однак відомо, що це можуть бути сотні людей. Державні органи Чорногорії зазнали масштабної кібератаки. Почалася вона ще двадцятого серпня і триває вже понад двадцять днів, пише Associated Press. Експерти зазначають, це найінтенсивніша та найтриваліша атака у новітній історії країни. Через неї постраждали державні інформаційні онлайн-платформи, під ризиком опинилася основна інфраструктура Чорногорії, зокрема банки, системи водопостачання та електроенергії. Агентство нацбезпеки країни поклало відповідальність за напад на Росію. Нині кіберфахівці з кількох країн працюють над відновленням комп'ютерної системи уряду. А в Індії смартфон вибухнув під подушкою у жінки. Вона залишила телефон на ніч на зарядці та поклала його біля своєї голови.